На Прикарпатті розгорнули справжній партизанський табір. Загін самооборони організував вишкільний полігон. Тут добровольці проходять курс бойової підготовки від тактичної майстерності до заготівлі вибухової пастки.
В даний момент група при відступі натягує тонесенький дріт і відходить далі. Як правило, група, яка йде їм по слідах, натикаючись на цю розтяжку, вириває з гранати кольцо, граната детонує, відбувається вибух.
На останньому вишколі є курс поводження зі зброєю, розбирати, збирати автомат чи то пістолет, а також влучно стріляти.
При заряджанні спускаємо затвор, і ми вже готові для стрільби. Прицільна планка повинна звестися з мушкою. Тоді ми маємо точну ціль і упор у праве плече.
Щодня тут вишколюються до сотні добровольців, стріляють усі. Патронів, кажуть інструктори, вдосталь.
Вистачає. У нас є е, яка от, люди, які підвозять, допомагають. От куча нині патрон пішло, два ящики, більше тисячі патрон. І патрони ще є в запасі, кожен з них має бажання постріляти. Це дуже приємно і цікаво. І люди е, отримують навики, як себе вести в, в таких випадках з зброєю в руках.
Сорокарічний Андрій Савченко на вишколі вже другий день після десятирічного проживання за кордоном у час критичної ситуації в Україні вирішив повернутися на батьківщину. Почувши про партизанський табір, одразу зголосився.
Я багато чого навчився, але я не, я не можу сказати, чи це вишкіл і як це, як це можна назвати, тому що, думаю, дивляючись, яка зараз є ситуація в Україні, і приглянувши перші рядки нашого національного гімну, там є ясність. Тобто душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Оце і є висновок, чому ми зараз є тут.
Вдень вони вишколюються, вночі залишаються ночувати в таборі. Такі тут правила. Навчитися основам військової підготовки можна менш як за тиждень всім бажаючим, незалежно від статі та віку.
Будь-які бажаючі можуть пройти п'ятиденні, шестиденні курси, приїжджають, записуються, приходять в вишкіл. Без жодних зобов'язань подальшою службою в армії, в самообороні або в міліції.
А для чого? Ви готуєтесь до війни чи як?
Можна сказати і так, але я думаю, що навіть в житті не зашкодить людині знати першу медичну допомогу, орієнтування на місцевості в лісі, виживання в лісі, ну і поводження зі зброєю або вибухівкою.
Партизанський табір на Прикарпатті не згортатимуть ще щонайменше два тижні, а далі, якщо будуть добровольці, продовжать навчання.